А ти лікуй її обіймами, лікуй. А ти лікуй її обіймами, лікуй. Не дай розчаруватися в коханні. І навіть коли плаче, то цілуй, так ніби поцілунки ці останні, і дотиком гарячої руки, так ніжно обіймаючи за плечі, міцно тримай, лише не відпусти навіть тоді, коли спланує втечу. Пести волосся і цілуй її в уста. Вона не зможе жити без любові, тільки з тобою, щира і проста, бо знає, ви не просто випадкові, як дві стежини, що в одну сплелися, вам високо судилося літати, серця, що зранені, нарешті віднайшлись для того, щоб по-справжньому кохати.